Шановні колеги, шановні керівники правоохоронних органів, представники місцевої е, влади, перш за все хочу оголосити, що сьогодні, керуючись законом про прокуратуру, я підписав наказ про призначення старшого радника юстиції Гаврилюка Володимира Олеговича прокурором Закарпатської області. Прошу поставити підпис. Тепер, з вашого дозволу, я декілька слів. Я приїхав зараз в прекрасну, ще раз кажу, чудову, і працелюбну, і гарну Закарпатську область. Але мені соромно, тому що ми летіли сюди з Геннадієм Геннадійовичем, з новим прокурором на вертольоті. Ми бачили все, що твориться на Карпатських горах. Фактично це етноцид. Дерева, які сажали ще за Франца Йосипа, зараз масово вирубуються, Карпати перетворюються на пустку. Щодня з Тячівського, Рахівського, Міжгірського району, керівників ще не бачили, вивозиться від сімдесяти до ста машин кругляка. Наскільки мені говорить оперативна інформація, Закарпатська митниця це діло не приймає. Да, дійсно арештована достатньо велика сума кругляка, да, дійсно, але машини йдуть далі. Мало того, вагони йдуть далі. Я зараз можу повідомити, це митниця, да, я пам'ятаю, <laughs> я в курсі. Але можу вам повідомити, що сьогодні на Львівщині проводяться, проводяться обшуки і на території двох лісництв, які відправляли знову ж таки під виглядом дров або взагалі пиломатеріалів, тирси, величезна кількість кругляка. Зараз десь на суму біля мільйона цього вантажа накладено арешт, зараз буквально відбуваються обшуки, відбуваються слідчі дії. І це перша ластівка співпраці нової Львівської прокуратури з майбутньої, вже від сьогоднішнього моменту, нової Закарпатської прокуратури. Я просто вимагаю, щоб розбиралися не з простими лісорубами, навіть не, не тільки з нелегальними лісопилками, розбиралися і зачинили вікно, через яке йде українське багатство куди. Машин кругляка в день, можете порахувати, що це означає і коли закінчиться Карпати. Ті, хто на це буде спостерігати, закінчиться раніше. Термін до кінця цього року. Якщо це не припиниться, вибачте, будуть інші прокурори.
Ще одне питання – це питання контрабанди підакцизних товарів. В першу чергу тютюнових, які, як ракова пухлина, впливають на криміногенну ситуацію області, на стан бюджету, на е, організовану злочинність, корумпованість е, державної та місцевої органів влади. Всі це розуміють. Да, знову ж таки, з приходом нового губернатора тут почалися серйозні зрушення. Але, по-чесному кажучи, якщо ми разом з Геннадієм Геннадійовичем зараз вийдемо в центр чи Мукачева, чи Тячева, чи Хуста, він не може ні за що похвалити прокурора місцевого. Може, я щось не знаю, Геннадій? Ну, але от коли люди зберуться до нього питати, що змінилося в цій країні, у нього немає на що послатися в роботі правоохоронних органів. Да, дещо навели порядок, е, з, ну, вірніше, зменшили кількість контрабанди цигарок. Сказати, навести порядок не можу. Да, за останні місяці раптом згадали про те, що рубають Карпати. Але в цілому саме митниця визначає, визначала і визначає корумпованість політичних і економічних еліт Закарпаття. І з цим необхідно покласти край. І єдине, до кого я маю до цього вимоги, це до прокуратури. Не до Служби безпеки, не до поліції, не до інших органів. За все це, за координацію цієї діяльності відповідає прокуратура. Я зараз хочу звернутися до колективу прокуратури. Я сюди прийшов не для прес-конференції, в мене їх достатньо, не для чергового там показу в ефірі, мені це, чесно кажучи, ніякого щастя не робить. Я зараз хочу просто звернутися. Давайте розбиратися. Ті, хто хоче працювати на цю зарплату, я розумію, наскільки вона мала. Буду робити все, щоб з наступного року вона відповідала закону про прокуратуру і була підвищена десь півтора рази. Той, хто хоче працювати в рамках нинішніх вимог щодо люстрації, доброчесності, прозорості своїх видатків, які мають відповідати доходам, хто хоче при цьому наступати на будь-яку злочинність, прошу дуже. Підкреслюю, на будь-яку. Прокуратура області не буде служити будь-яким представникам будь-яких кланів, будь-яких партій. Будь-які партійні впливи на прокуратуру, поліцію, Службу безпеки і митницю мають бути залишені в минулому. Тому ті, хто представляє їх, прошу, будь ласка, заяву так, щоб ми не сварилися, на вихід. Я це дуже чесно кажу. Всі, хто хоче відвоювати у різних злодіїв ліс, землю, сплату податків, особливо підакцизних, зрештою розібратися з бюджетними вкладеннями мізерними для того, щоб з них ще тридцять відсотків крали під час будівництва доріг або шкіл, або будь-яких інших комплексів. Будь ласка, залишайтеся. Я вам гарантую, що спину закриють, на кого би не замахнулися по закону. І е, ми, зрештою, зможемо дати результат, який від нас очікують. На цей момент цього результату немає. Я бачу, колектив достатньо У віці, професійний. Просто давайте чесно домовлятися. Я спокою, скільки я буду генпрокурором, я спокою не дам ні одній області. І вам також. Я не хочу, щоб ми, ну, мучилися один з одним. Той, кого це не влаштовує, така постановка питання. Будь ласка, можна відійти. Я відбирав спеціального обласного прокурора, який знає Закарпаття. В багатьох областях призначає навпаки, людина, яка там ніколи не була. На Рівненщині, скажімо, на Львівщині, Миколаївщині, в силу різних обстановок. Тут, в Закарпатті, все настільки складно, всі взаємовідносини цієї цибори настільки сплутані, що я хотів людину, яка розуміє, з чим буде мати справу. Призначення на цю посаду я брав людину, яка пройшла Ужгород, так я пам'ятаю. Потім національ... перемогла на конкурсі і стала працівником Національного антикорупційного бюро, чи вірніше, перепрошую, спец... спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це означає фаховий рівень і моральні стандарти. Саме їх, будь ласка, прийміть до правила і всій діяльності Закарпатської обласної прокуратури. Задачі є дуже прості. Їх є небагато, всього три. Питання номер раз. Повернення довіри через очищення. На сайті обласної прокуратури має бути, не знаю, зараз провіримо, декларації про доходи усіх прокурорів і декларація доброчесності. Є вона вже? Хто виконував обов'язки?
двісті, двісті одинадцять. Управління внутрішньої безпеки.
І, і скількох?
двісті одинадцять анкет.
двісті одинадцять. А скільки всього персоналу?
Всі сто відсотків працівників прокуратури.
сто відсотків. Дуже дякую всім за те, що ви заповнили ці декларації, вони є оприлюднені. Перше моє головне завдання, вимога – це очищення тих, чиє рівень життя не відповідає задекларованому. В тому числі й тих, в кого числилось так декілька сот гектарів землі, а потім якось декларації пропали. Якщо ці факти будуть встановлені, звільнення буде відбуватися е, разом із позбавленням власних чинів. Тому в мене знову ж таки по-чесному прохання просто ті, хто, ну, відчуває там проблеми, займайтесь бізнесом де завгодно, крім прокуратури. Е, друге питання – це ловити велику рибу. Та ми в Києві її ловимо. Вже починаємо це робити по областям. Львів, перших два районних лісничих, це перша ластівка того, що там буде наведено порядок в львівському лісовому господарстві, зокрема. Я вимагаю, щоб і у вас була дана оцінка усім керівникам, які дозволяють красти ліс, землю і податки.
Саме в такій послідовності. Більше того, особисто впевнений, що службові злочини в дев'яноста відсотках мають супроводжуватися двісті п'ятдесят п'ятою статтею про створення злочинної організації. Бо службовець не може самостійно вкрасти гроші, йому потрібна група. Тому, будь ласка, виявляйте групи корупціонерів. Не просто міняти чергового керівника митного посту, чи районної адміністрації, чи злополучного Держгеокадастру. Я просто вимагаю, щоб ви тут знайшли не просто окремих чиновників, а їх організації. І це завдання прокурора. Причому свідомий того, що будь-яка така справа тягнеться місяцями. Вона неможлива.
Юрій Віталійович, радгосп заводи. Радгосп заводи забули.
Це також земля називається. І все рівно питання землі.
Прихватили.
Тому е, будь-яка така справа потребує двох речей. Перше, е, чесної, підкреслюю, чесної співпраці із службою та поліцією. І друге питання, вона потребує часу. Тому часу у нас немає. Суспільство вимагає результатів ще вчора. Тому перше завдання – підняти ті справи, які закривалися або продавалися вчора, позавчора і перед тим. І таких справ, на жаль, є багато. Як генеральний прокурор я очікував, що Генпрокуратура дасть результати десь починаючи з вересня. Виявилося, що ми можемо давати набагато раніше, бо справи давно були зроблені. Але покривалися пилюкою після тих чи інших політичних або комерційних рішень. Для їх реалізації треба було одне – політична воля. Американці кажуть, where is the will, there is the way. Де, де є воля, там є дорога. Якщо хочеш, дійдеш, по-нашому. В Закарпатті аналогічна ситуація. Якщо хочете, дійдемо. Якщо ні, я знайду інших подорожуючих. Власне, це все. Я ще раз хочу підкреслити е, готовність закрити спину і допомогти будь-чим тим, хто хоче реально боротися з реальною мафією, яка тут сплела кубло. Ті, хто не хоче, краще відходьте в сторону, не заважайте іншим. До останнє слово до новопризначеного прокурора. Протягом двох тижнів е, визначиться з новою командою заступників. Я, безумовно, наполягаю на тому, щоб там були і люди, які зараз працюють. Визначте, скільки це буде. Один, два, три, чотири – це ваше право. Мене Бог милував, я нікого в прокуратурі не знаю, крім вас, напевно. Значить, ви визначаєте, з ким ви працюєте, але уже в вересні починаєте давати результати. Часу на розгойдування і таку повільне пробудження немає. Друге питання – провести протягом серпня місяця перевірку на доброчесність з залученням громадянського активу. По результатам цієї співпраці з громадянськими організаціями визначиться, хто з них, як самий дієвий, самий поінформований, стане членом громадської ради обласної прокуратури. Принцип простий: хто більше допоможе чистити в самоочистці, той і є реальним громадською організацією.
Не від того, хто голосніше крикне в мегафон, не від того, хто більше мітинг е, специфічним способом збирає в тому чи іншому місці, а від того, хто володіє інформацією, яка допоможе самоочистці правоохоронної системи. От саме вони можуть бути зубастими помічниками або наглядачами нашої з вами діяльності. Це також зробити у вересні місяці. І зрештою, у вересні місяці хотів би приїхати до вас на чудову закарпатську осінь, щоб побачити зловлену рибу. У мене, власне, все. Дякую.
Юрій Віталійович, ви генеральний прокурор. Ви повинні дивитися, щоб всі закони виконували. Я особисто не можу порахувати, скільки міліції знаходиться на території Закарпаття і кому вони підпорядковані. Ну це дійсно правда. Значить, національна міліція окремо, патрульна міліція, поліція окремо,
Полі... Поліція. Ну, з мигалкою.
но з мигалкою. Притом кількість дорожньо-транспортних пригод різко збільшується з їхньою присутністю, а не зменшується, як це нам обіцяли автори цього геніального проекту. Значить, наркозлочинність підкоряється Києву, кіберзлочинність підкоряється Києву. Експерти, криміналісти не поліції, а ем ве ес підпорядковуються.
Бека, бека ще.
БЕП по боротьбі з... Тут ніхто друг другу не підкоряється. Я просив би вас скористатись тими повноваженнями, які ви маєте, щоб ем ве ес привело це в порядок. Це ну, нічого не дає. Ну, якщо б це по статистиці щось давало, якісь покращення, ну ви самі сьогодні читали і наводили приклад. Це дійсно так. Хто відповідає за незаконну вирубку лісу? Да відповідає поліція. Поліція має дивитися, чи не крадуть лісники, чи не крадуть інші е, підрозділи по боротьбі з економічною злочинністю. Але вони друг другу навіть не розмовляють, у інших знаходяться будинках. Є в нас багато питань. Я не мішав і не мішаю. Я був тут, це другий раз, перший раз був на День прокуратури. Я розумію, що це орган, який підкоряється генеральному прокурору, я не маю права кому-то давати якісь вказівки, але ми завжди в восьмій ранку в понеділок проводимо оперативку для того, щоб і прокурор, і Служба безпеки, і всі знали, що ми на неділю і яка ситуація нині у Закарпатській області, тому що якщо буде ваша воля, щоб і пан прокурор знав, що от то сталося, там потрібно зреагувати і тому подібне. Дякую, мене все.
Дякую, Юрій Геннадійович.